Давайте поговоримо ще про ваш збір, яка саме потреба є, на що донатимо.
Воїнам потрібні РЕБ, дрони та комплектуючі.
Власне, ця техніка, вона буде допомагати нищити ворога на нашій землі.
Мета збору – це три мільйона гривень. Ми вже на шляху до збору.
Донатьте, важлива кожна ваша гривня.
За ці десять хвилин вдалося зібрати двісті тридцять тисяч.
Тут накопичено один мільйон двісті шість тисяч вісімсот чотирнадцять гривень. Зібрано вже два мільйони шістсот п'ятнадцять тисяч.
три мільйони шістнадцять тисяч сімсот сімдесят п'ять гривень вже є на банці.
Дякуємо всім небайдужим, хто долучився до збору на підтримку прикордонної бригади «Помста». Завдяки вам ми зібрали три мільйони гривень. За ці гроші благодійний фонд «Волинь дві тисячі чотирнадцять» закупив великий перелік майна, починаючи від різноманітних кабелів, адаптерів, зварювальних матеріалів, закінчуючи найголовнішим – еф пі ві-дронами, системами радіоелектронної боротьби та антенами зв'язку. Частина з цієї допомоги вже працює на фронті. Частина використовується на полігоні під час навчань та бойового злагодження наших підрозділів. Зараз у нас нова потреба. Ми збираємо гроші на дрони на оптоволокні, завдяки яким ми зможемо знищувати ворога ще ефективніше. Долучайтеся та підтримуйте бойових прикордонників.